на висоту ряду основного в'язання. Так, і ось так швидесенько, швидесенько. Сьогодні тільки одна шкарпетка, друзі, бо більше не встигла. Не встигаю. Хотіла би більше, не встигла. І ми її дуже скоренько зшиємо. Так, і чатик, о, всі повідомлення. Завжди забуваюся і на цьому. Пробачте, коли там в яких стрімах чиїсь повідомлення не почитала, то такий момент, що не завжди згадую, що треба змінити той фільтр з найпопулярніших повідомлень на усі повідомлення. Так, і переходимо на другу половинку. Цю знімаємо і ось цю додаємо. Втікти хотіла. Ось ця петля. Зсередини назовні. Зробили. Зараз накидаю кілька стібків і буду підтягувати ниточку. Ось таким чином. А ви чим займаєтесь, друзі? Такий поздній час. Чи теж шкарпетки в'язали? <laughs> Я помічаю, що у мене, коли немає інших справ, у мене руки самі собою тягнуться до в'язання, навіть коли є інші справи. От так, є. І тепер звідси ось прям видно, де великі петлі, де нам треба підтягти.
І далі ось тако. Все те саме, але це працює тільки для простих в'язок. Якщо у вас там накиди чи якісь зменшення, збільшення петель, то вам треба підлаштовувати ось цю, цей шов під ваш основний візерунок. Тобто десь дві петлі одразу зачепити, десь одненьку, десь врахувати накид, десь навпаки накид і петлю зняти. Там треба все прораховувати. Тобто це годиться тільки для такого прямого полотна і не суттєво, чи резинкою зв'язано, чи пряме полотно. От. А якщо там не кожна петля ось так пров'язана, то там треба підлаштовуватися.